Друзі, привіт! А ви знаєте, чому зиму часто називають святковою? Тому що вона щедра на свята, які ми з вами всі любимо. Пропоную пограти в ігри і пригадати зимові свята. Але для того, щоб пограти в гру, спочатку потрібно відгадати загадку. Наче пух, ніби пір'їнки, з неба падають сніжинки. Розгляньте уважно сніжинки і відшукайте таку ж, як у рамочці. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Розгляньте уважно сніговички і відшукайте між ними відмінності. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це? Ялинка. Розгляньте уважно ялиночку і знайдіть на ній зайві предмети. Під ялинкою пакунок новорічний подарунок. Розгляньте іграшки і дізнайтеся, яка з них захована в подарунку. Друзі, ви вірно відгадали загадки і виконали усі завдання, тому цей подарунок для вас. До зустрічі, друзі! Бувайте!